Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова посилочка приїхала. Забрала решті посилочку з замовленням компанії Livesta по десятому, по восьмому, точніше, по восьмому каталогу. Робила невеличке замовлення. Треба було доньці замовити фарбу, захотіла вона там кольорову таку. І дещо вже я дозамовила для себе, дещо для клієнтів. Перше, що покажу, була тоді, на той момент, коли я робила замовлення, була якась додаткова пропозиція. Якщо береш з каталогу два продукти за однаковою вартістю, то вони будуть йти з сорокавідсотковою знижкою. І що я взяла по каталогу? Взяла я дві водички. Ось так вони виглядають. Давно я на них дивилась, на ці водички. Вони такі легенькі, хоча заявлено, що це Eau de Parfum, але легенькі такі. Дивилась не раз у дівчаток, бачила їх. Дівчатка мають у колекціях. Давно я на них дивилася, вже давно-давно. І все я якось ніяк все відкладала, відкладала. А тут по цій пропозиції вирішила, чому б і не спробувати. Взяла саме біленьку і зелену. Біла у нас іде аналогом на Dolce Gabbana Light Blue. Ось так виглядають флакончики. Доволі таки симпатично, простенький такий, біленький, п'ятдесят мілілітрів тут. І це йде аналогом на Light Blue. Сицилійський лимон, лимон у верхніх нотах, яблучко, дзвіночок, кедр, в серці бамбук, жасмин, біла троянда і в шлейфі кедр, мускус і амбра. Приємний такий ароматик, дуже він мені сподобався. Подобається мені аромат Light Blue, тому всі аналоги, які на нього я маю, мені подобаються. Скільки в мене вже їх є, схожих таких, але все рівно з такою знижечкою, чому було і не взяти, нехай буде. І другий, ось такий вже зелененький, Елма. Цей вже також такий зелений. Він іде теж свіжий, зелений такий, аромат якоїсь такої трави, зелені. У верхніх нотах магнолія, грейпфрут, огірок. Можливо, огірок дає таку зелень, якусь таку водність, зелень, магнолія, можливо. Свіжість така, такий свіженький, зелений аромат. У серці троянда, фіалка, конвалія, зелене яблуко і тубероза. І в шлейфові ноти, деревні ноти, біла амбра і сандал. Також доволі таки приємний. Я вже їх потестувала, відкрила.
Було цікаво. Також зараз, от мені здається, на літо, він такий якийсь зелений, освіжаючий, легкий, такий якийсь ковток свіжого повітря. Доволі такі приємні ароматики, мені сподобались. Непогана пропозиція була, тому скористалась. Ще взяла з каталогу по цій же акції дві ось такі двохфазочки. Ось такі вони йдуть однакові. Вони були ще зверху замотані харчовою плівкою. Добре, що були замотані, тому що коли розмотала, то трохи десь було так, ніби як мокра така сама пляшечка, повитирала я їх і взяла. Також була, вони виходили по цій пропозиції, бо однакова ціна, і вирішила я скористатися. Зараз закінчуються в мене вже двохфазочки в запасиках від Avon. Раніше я такими користувалася, мені подобалися, вони гарно знімали макіяж, тому щось беру, шукаю, підшуковую на заміну. От були представлені в цьому каталозі такі, вони, в принципі, в наступному є. Вирішила спробувати, ще не брала, тому буду пробувати. І далі там була пропозиція за, чи то на якусь, вже не пам'ятаю, чи на якусь суму треба було, чи за кожних сто сорок дев'ять гривень, чи як в замовленні можна було взяти бальзам з екстрактом кінського каштана за сто двадцять дев'ять гривень, чи за умови придбання будь-якого продукту, я вже не пам'ятаю. Взяла я дві штучки. Це клієнтам, вони мене беруть саме такий, де одна дівчинка бере саме з Livesta, хоча є вони і в Фармасі, є і в Доктор Клінік, але вона чомусь бере тільки ці. Для доньки взяла ось таку фарбу синю. Хоче вона собі зробити пасма, поки ще літо, поки ще, ну, чогось їй хочеться такого якогось яскравого. Зараз була, вона фарбувала, брала такі якісь ем, кольорові ці фарби в, і в просторі брала, і в, і в щодня, здається, вона брала такі якісь кольорові. Вони швидко вимиваються, ці тоніки, тому, в принципі, це таке задоволення недовго тривале, що мене, в принципі, і радує. Добре, що воно швидко вимивається. Так, побалувалась трохи і, в принципі, вимилось і все. Єдине, що треба освітлювати перед тим, як наносити, тут дивилася, я читала, що треба освітлювати волосся, прядки треба, того що на таке темне не рекомендовано. Може, воно таке і не вийде. То, то, що не буде видно того кольору, вона буде висвітлювати. Ну, Не дуже мені, звісно ж, ці експерименти з волоссям подобаються, але, ну, такий вік, що ну, хочеться таких експериментів, хочеться чогось яскравого, і отаке собі вона придумала. Ну, поки ще канікули, поки ще літо, нехай потім, потім це все змиється, я сподіваюся. І ще була також пропозиція: за умови придбання будь-якого продукту з каталогу можна було взяти сухий шампунь за сто сорок дев'ять гривень. Ось такі шампуньки вернулись від Бебак. Вони раніше були представлені в каталогах, потім їх десь не стало. А це ось бачу, повернулись вони знову. Зараз на них от хороша ціна, тому вирішила я дві штучки взяти. Взяла одненький ось такий з шовк і кератин і ще одненький з аргінін і протеїн. Ось такі два. Раніше вони були представлені, мене навіть подруга брала, для неї подобались вони, а потім десь їх не стало, не було, не були вони представлені в каталозі. Це, бачу, повернулися. Повернулись назад. Ось таким було моє замовлення. Ще прийшов мені уже новенький каталожик, ось такий патріотичний на серпень. Буде діяти він з одинадцятого серпня по сьоме вересня. І доволі таки багато цікавенького бачу. Тут будуть виходити ось такі літні соковиті гелі для душу. І за умови при покупці будь-якого продукту з каталогу можна буде їх взяти всього за дев'яносто дев'ять гривень. Тут у нас апельсин, кавун і вишня. Такі будуть ароматики, об'ємчик у них буде триста п'ятдесят мілілітрів. Непогана буде ціна. Також буде виходити, бачу ось такі новиночки, також буде виходити милко і крем для рук та тіла. Ось такі будуть ціни на знайомство. На мило буде сто тридцять п'ять гривень за триста п'ятдесят мілілітрів, а крем для рук і тіла сто шістдесят дев'ять гривень. Кавун, апельсин і вишня. Три такі смачні аромати. Бачу, деякі новиночки додаються. Ще хотіла в цьому каталозі, побачила, на... коли гортала каталог, в мене паперового не було, я гортала онлайн-каталог і побачила ось таку лінійку з персиком. Хотіла деякі продукти взяти, того що, думаю, вони, мабуть, смачнючі на аромат, персиковий фіз. Хотіла, думала, візьму або гель, або, або містик для тіла, міст для тіла В цьому каталозі буде вигідно брати по два, але в цьому, що я робила замовлення в каталозі, не було їх ще на складі, не було можливості замовити. Мені здається, з персиком також будуть. Я брала мохіто якось в попередніх каталогах, дуже мені сподобалась ось ця лінійка на літо. Це дійсно аромат мохіто, лимончика, м'ятки. Дуже така лінійка освіжаюча, класна. Я брала також гель для душу і спрей для тіла. На спеку саме те, що треба. І я думаю, з персиком також будуть не менш вони смачні. Ще є з е, лимон, лімончелло, також така лінійка, і є з ваніллю. Ну, з ваніллю вже, мабуть, туди на прохолоду, на осінь, на зиму, туди вже далі. А зараз ось таке я люблю лимончик, мохіто. Це те, що треба. Персик також фруктова така лінієчка на літо. Буде заходити класно. Ось представлена двохфазна міцелярочка, двісті сорок дев'ять гривень її ціна. В минулому, здається, по сто дев'яносто дев'ять вона була, чи, можливо, я щось путаю. Чогось не пам'ятаю вже, яка була ціна. двісті мілілітрів об'єм. Буду пробувати, ще я її не брала. Буду пробувати вперше. Далі, що тут ще такого цікавенького? Бачу, повиходили нові такі містики також. Ось такі смачненькі. Також різні. Різні бачу. І гурманські, і фруктово-квіткові. Ось такі різні-різні. Ароматиків цих поменшало, так бачу, значно. Цих ручечок. Я їх раніше брала, вони так непогано, мене дівчатка їх порозбирали. Ось ці це чоловічі, а тут є ще жіночі. Їх було багато, так, а це лишилося тільки, бачу, сім штук, вісім, сім. сім штучок лишилося жіночих. Їх було багато, їх було штук п'ятнадцять-шістнадцять, мабуть. Десь до двадцяти, мабуть, було. Такий був великий асортимент, а це так лишили. Можливо, лишили самі ходові, не знаю, але було їх більше. Було їх більше. Додали, бачу, ось ці також в каталог. Чогось раніше не, не помічала, можливо, і були такі також ручечки. Треба дивитись, на які вони йдуть аналогами. І ось ці водички ще є така фіолетова і рожевенька. Фіолетова йде а, Лимон, лимон з альмафі, бузок, у серці чай, півонія, квітка персика і шлейфові ноти мускус, амбра і кедр. Я думаю, теж буде такий свіженький, мабуть, на літо. А персиковий такий, це йде квітково-фруктовий, а ось цей персиковий цитрусовий квітковий. У верхніх нотах листя чаю, лимон неролі, чи неролі, як воно там правильно читається. У серці квітка плюмерії, жасмин, апельсиновий цвіт і шлейфові ноти білий мускус, кедр, пачулі і ваніль. Ну, мабуть, оцей персиковий най, най такий серед них, мабуть, найсерйозніший. А ці такі свіженькі свіжачки на літо. Такі будуть пропозиції різні, різні, а такий цікавенький буде патріотичний до Дня Незалежності каталожик. Невеличке таке в мене було замовлення, але цікаве і трішки ароматне. Класні ароматики на літо. Свіженькі, зелененькі такі. Дивилась на них довго, вже давно я їх хотіла взяти, але були в мене. А цей, до речі, не сказала, цей іде аналогом на Donna Karan зелене яблучко. На зелений, здається. Тому він такий теж свіженький, свіженький. Чим, чимось схожі на Donna Karan є ці, як вони, Secret і, як вони другий називається аромат? Secret і, ну, забула. Secret іде на, здається, на Bombshell. А, до речі, десь і не бачу, що це її зняли. Десь не бачу в цьому каталозі. Також вони були. То там також був аналог на Donna Karan. Боже, як ж він називався? Ел, е, Боже. Забула. Є в мене вони і забула, вилетіло з голови. Вже пізно знімаю, я вже якась така трохи сонна, там що вибачайте. Вже трохи сонна, того що ніяк я, замовлення приходили, а я ніяк не могла відзняти, того що у нас на днях була тут у сусіда пожежа, і ми такі трохи всі в шоці, трохи налякані, того що всі збігалися і хто чим міг допомагали і, і гасити. І потім уже після пожежі чоловік мій також ходив, вони разом працюють на роботі, чоловік мій також ходив, розбирали вони там ці всі, вже після пожежі там розбирали ці, ці згарки, вони виносили там це все, і ще чоловік порізав ногу якимось склом, то зараз перев'язую йому кожного дня, промиваємо. Такі, такі в нас тут були пригоди, і якось було не до знімань, все якось я. І, до речі, це замовлення мені прийшла смс-ка мені ще позавчора, що замовлення доставлено, я поїхала забрати, приїхала сюди до нас на <clears throat> пункт видачі, Але там, каже ця дівчинка, що ваша і ще чиясь дві посилки не приїхало. Ну, моя в тому числі. <laughs> Мені на такі речі завжди везе. Тому я не забрала її позавчора. Вчора вже не хотіла по неї їхати. Не було мені часу, якось не було не до того, і я вже сьогодні її забрала. Потестувала ароматики. В принципі, мені ароматики сподобались на літо, на весну, вже не таке тепло, вони класні. Тому всім дякую за увагу. Таким було моє невеличке замовлення. Віддам для доньки вже цю фарбу, нехай фарбується. Ще місяць літа, тому ще встигне походити голубенькою такою. Я не знаю, яке воно, правда, вийде на її волосі, але вже в порожніх баночках вам розкажу, яка ця фарба. Там, до речі, є, що ще в цьому каталозі знайду, там, до речі, їх кілька відтінків. Це вона взяла голубеньку, там є і рожева, і фіолетова. Якщо ще представлені в цьому каталозі вони, то покажу, які вони там ще. Але вона чогось захотіла, того, що, можливо, рожевою вона фарбувалася цими, з магазинів брала ці тоніки, але вони чогось дуже швидко змиваються. Тому вона захотіла голубеньку. Не знаю, не бачу, чи є в цьому каталозі ці фарби. Але для дівчаток такого віку чогось таке хочеться, таких експериментів. Десь не бачу, не бачу. Їх там, здається, чотири види тих фарб. І заявлено, що це фарба, це освітлювач. Освітлювач є, а самої фарби не бачу. Можливо, вже і немає їх далі в наступних каталогах. Багато повиходило різних для волосся новинок, тут бачу в Livesta. У мене ще запаси є, тому поки що треба використати те, що є. Так, взяла старий каталог, який вже вийшов з дії, і покажу в ньому, тому що в наступному, бачу, вже немає. Можливо, вони на літо так виходили. Ось такі, як би так показати, ось такі кольори. І зелений, і рожевий, і фіолетовий, і блакитний, і червоний, п'ять кольорів. Ось такі різні-різні. Свобода самовираження. Ось така свобода самовираження.
Ну, щось таке, отаке яскраве, вона вже рожеве такі пасма робила. Потім брала, робила сині, але вони також змиваються. Це йде фарба для волосся, не якийсь тонуючий бальзам, а саме фарба. Тому не знаю, як вона буде триматись. Будемо бачити. Розкажу в порожніх баночках, що в неї вийшло і чи зафарбувало воно взагалі те волосся, чи не зафарбувало. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.